Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. <laughs> Трошки запізно почав зйомку, бо трохи в Тіктоці щось хотів там подивитися. Там, коротше, якась е, ситуація сталася ще пару тижнів назад. Я хотів чекнути, бо я скачав недавно тут на телефоні у мами Тік Ток, щоб там трохи теж слідкувати за новинами, що там відбувається, що там популярне. Ти захотів подивитися. Я подивився, то вже <laughs> знімати треба. Коротше, не треба засиджуватись багато за той во. І треба ж, якщо ти маєш важливіший час, то треба ж, ну, ж, робити спочатку то, що важливіше, потім лишається час, то вже Тік Ток. Добре, ми сьогодні були в Коломиї, їхали на базар. Їхали на базар, ну таке там якісь вишиванки, типу торгували там, е, та, продавали там з татом тітка Люда, та, і щоб продати, я там прийшовся, там суто вишиванки, нічого мені такого, знаєте, не дуже так цікаво, бо то лише самі вишиванки, трохи пройшлися містом, зняв для вас шорт, там один про телефон, що під водою, <laughs> якраз то, що мені потрібно, треба було би. Але я все одно люблю Realme, я подивився на той телефон, якийсь дешевий виглядає, ну типу та, під водою, ну і що з того, що під водою, а виглядає, що дешевий, і то, що я хочу, воно може не знімати, розумієте, тому я ліпше Realme. Ну і коротше, зайшли в супермаркет один і купили ось це. Я не знаю, появиться в нас теж колись це в моєму магазині чи не появиться, я поняття не знаю. Тому ми зараз це прореагуємо. Тому, друзі, починаємо реагувати на цей продукт. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ззаді є переклад. Ось він переклад. Я вам його зачитаю. Тільки профі... Так. Бісквіт з, на... з ванільною начинкою, торгова марка. YUPPIE, YUPPIE, YUPPIE. Я не знаю, чого, але трошки лагає, та. Коротше, друзі, давайте почитаємо ваші коментарі. Я, здається, їх було немало, небагато сьогодні. У мене появився, до речі, фанат. Е, ну, як то по-російськи, типа, буде подражатель, но типа, ну, я вважаю, що просто е, вдох... Що це все російські слова лізуть? Вдохновився, вдохновився. Це типа як вдохновився? Ну, типа, що йому сподобалось моє відео, і він вирішив собі подібний канал створити. Тобто, надихнувся, во, правильно казати, надихнувся моїми відео і створив собі канал. І зараз я вам покажу ці відео, що він там познімав. Я вже подивився, я шорти зняв. Якщо ти знімаєш, дивишся цей відос, привіт тобі, Денис Дружній. Ну, в принципі, я канал свій назвав TheDenisFriendly, що перекладається на український The Денис Дружній, а ти назвав просто Денис Дружній. Ну, але якщо моя порада тобі, я вже це знімав тобі у шорт, ну, як дивишся це відео, скажу тобі в цьому відео. Я не думаю, що тебе звати Денис. Ну, якщо тебе звати Денис, то ось тобі сов. Нічого собі совпадіння. А якщо тебе звати поінакше, що, скоріш за все, правда, то ти ставив своє ім'я і потім підписуй Дружній, розумієш? А ти теж Денис Дружній. Ну, коротше, та видно, тобі Денис Дружній сподобалось, молодець. Добре, друзі, давайте почитаємо коментарі, я зараз вам чекну його канал. Ну, він там, до речі, коментував теж. А то Wi-Fi щось поганенький, та? Ну, зараз почекаємо трохи. Камера трохи підлагає, але відео запише.
Грейпфрутом і знов не пробило.
Не пробило шість лайків, що це, небагато, що це? Ви що це, ви коментуєте, чи що?
Так, а це недавно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого, <laughs> Денис Дружній тепер точно скотився. Дуже жалко. Поїхали читати. Екатерина Чернышова. Что-то мало комментов за двадцать четыре часа. Походу, все обиде, все обиделись на тебя, что ты матерился. Больше не матерись. Добре, більше матюкатися не буду. Ну, але чекай, вчора ж був коментарі. А, правильно, вони ж типу вчора е, ж написали негативні коментарі, що це я матюкався. І вже сьогодні вирішили мене не подивитися. Угу. Ви ніхто, Денис Дружній. Добре, друзі, я не буду більше матюкатися, лише, будь ласка, верніть мені актив. <laughs> Щось я далі переборщив з каналом, з контентом, видно, своїм. Не знаю, щось не можу камеру нормально налаштувати. Марія Коляденко. Так, давай порівняй Волю з Бьорном. Добре, ми попробуємо. Якщо... Не чекайте, Бьорн до, до сорока гривень, Воля три, до тридцяти, разом шістдесят. Я не знаю, чи мені вийде це по, по грошах купувати разом шістдесят гривень, ну не знаю. Напевно, не буде, скоріше за все. Ну, може десь і вийде, не знаю. Так, давай пиво. О, пиво, скоріше за все, ото лимонне можна і взяти. Що ти, Розі, далі пишеш? Гарного вам дня, гарне відео, дякую. Так, давай попробуй Бьорн проти Моршинської. Дякую, що хоч за це відповіли, але получається, що <laughs> не попробую. Та. Е, так, тут я зняв шорт, я не знаю, як на його канал. Він написав, дивіться, Денис Дружній. А що це я відповів? А, я йому зняв, типу, відос. Во, Денис Дружній, бачите? І ми заходимо на його, чекайте, канал, бо тут, тут все лагає. Ми заходимо на його канал, і він тут, дивіться, я, там він просто реагує, а суто за мене він сказав, здається, в цьому відео.
Всім привіт! Сьогодні буде реакція на, на йогурт.
На йогурт.
Сьогодні
Ну, видно, чиста копія мене, та.
десь так в вісімнадцять дев'ятнадцять я вийшов своє перше відео. Па, з вами був
А ну, ну, хто був?
Денис. Всім привіт!
Дружній, ну, десь вісімнадцята година. А як він сказав, дев'ятнадцята? Тобто він уже і години мої копіює, та? Ну, окей, окей, ну.
Сьогодні буде реакція на,
Бо я не почув, що він сказав. Яка година, я не почув?
на йогурт. Сьогодні десь так в вісімнадцять дев'ятнадцять я вийшов своє
Ну, коротше, так, як і я, та.
перше відео.
Добре, далі.
Всім привіт, з вами Денис Дружній, і сьогодні буде реакція на от таку ось, от таку ось халву.
Денис Дру... Халву. Ну,
Я думаю, що десь так в
ну, халву ми з вами теж їли того року, та.
через годинку, можна сказати. Всім привіт.
Так, як я знімаю, ну. Що ще лагає, бо тут і інтернети дурні. <laughs> Ви зрозуміли. Зараз ми їх налаштуємо.
Всім привіт, з вами я. Як ви знаєте, вже ну, Денис Дружній.
Так, Денис Дру.
Ем, це мій перший день в Ютубі. Я думаю, що я доб'юсь колись хоча б тисячу підписників.
Хм, тепер ви розумієте, чому він схотів бути теж Денисом Дружнім. Побачив, що у мене я так легко набрав по щелку пальця сімнадцять ка, і він думає, що набере один ка. Е, ну, друже, я один ка набирав <laughs> до, з шістнадцятого року по двадцять перший рік. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять років. п'ять років я набрав тисячу. Зато шістнадцять тисяч я набрав... Чекайте, я набрав коли десь тисяч... Ну, коротше, менше, чим через рік. Тобто швидше. Ну, удачі тобі, бро. Що це?
Просто моїм мотиватором став е, Денис Дружній.
Мотиватор.
З Ютубу те, тож теж.
З Ютубу? Та.
І е, Денис, вибач, будь ласка, що в тебе відео краду, просто самого немає вyobražення. І сьогодні буде реакція на халву. Хто хоче, заходьте.
Добре, нічого страшного. Це добре, що, знаєте, що я вас надихаю, друзі, на створення власного контенту. Я розумію, що ви просто знімаєте на камеру, ну а я що роблю? Монтую, то саме. Тому дуже дякую тобі, Денисе Дружній. Сам до себе говорю. Але моя порада тобі перш. Зроби, якщо тобі подобається Дружній, візьми своє справжнє ім'я і поміняй замість Денис, бо Денис Дружній вже є на Ютубі, тобто я, розумієш? А ти створиш копію, тобто плагіат, розумієш? І саме найкраще тобі буде просто дати своє ім'я плюс Дружній. Або, наприклад, якщо у тебе якась фамілія, можеш там, ну, наприклад, Зе Остап е, Чумак, Чумаковський, тобто Зе Остап Чумаковський. Ну, щось таке, наприклад, та. Тобто створюй свою власну канал, та. І радий, що я тебе надихнув на створення контенту. Бажаю тобі всього найкраще, друже. Добре, а ми починаємо з вами реагувати, бо то нема вже часу, я пізно почав зйомку. Погнали! Так, як це відкривається? Хе, скотч тут, бачите? Так, о, я такий сьогодні якийсь сонний, розумієте, встав зранку. Та, не знаю, яка година, шоста, та. Шоста година, поїхали в ту Коломию, та, і той во. М- я, головне, як би не хотів, я не годен заснути, розумієте? Не годен ніяк заснути. Е, у день, бо я, розумієте, в мене такий організм, що я, типу, сплю від, е, ну, зранку, там, як, наприклад, встану в сьомій годині, знову ляжу спати, то максимум до десятої. Після десятої я не сплю, бо я не з тих категорій людей, які у, у, у день сплять, тому я не можу заснути. Коли в мене було в дитинстві якась хвороба е, сильна така, тоді я засинав. Ну, через хворобу, це понятно, коли там температура, гарячка, тоді я засинав. А якщо я здоровий, все нормально, то я очі сонні, але спати я не сплю. Ну, ось такий рофл над, е, організм, організма наді мною. Добре, тут у нас один, два, чотири штуки. Значить, одну штуку ми сміло лишаємо на YouTube Short. Ага, мама ще просила. Ха. Поділимось. Ну, подивимося. Лишимо трошки й мамі. Та, може зараз щось лишимо. Поїхали. Так.
Так, тому такі справи. Так. І він ж там писав, цей Денис Дружній, ну, типа, щоб я там з'їв, будь ласка, на якісь вафлі чи що, ну я от вже не дочитав. Дочитаю пізніше, так, як буде мати, мати час. Ось така мавпочка. Давайте її пробувати скоріш. Там, там було у тому магазині зі смаком какао, і це зі смаком ванільну начинку. Я взяв з ванільною начинку. Будемо ще в Коломию, візьму з какао. Або появиться тут, теж непогано. Поїхали. Ммм, непогано. Ммм, я думаю, що це барні. Ну, це майже то саме, що барні. А я от собі, знаєте, думав десь, десь давніше, якщо у мене така аудиторія десять тисяч, чи дійсно не знайдуться якісь реально мої фанатки. Як бачите, ось вам і приклад. Появився реально фанат, якого я надихнув, і він вроді щось пробує своє створити. Тому такі справи. Ну, може хтось ще сказати з моїх підписників, що тут, скоріше за все, завість. Ну, не завість, а по, типа, о, він набрав сімнадцять тисяч. А може і в мене получиться? Що я можу сказати? Може і получиться, та. Бо зараз YouTube, зараз на YouTube, друзі, легше набрати аудиторію, ніж, допустим, три роки, чотири назад. Ну, типу, два, три роки назад, та. три-два назад, бо того, що з того року вже купа каналів змогли розкрутити свої канали, та. Типа YouTube, YouTube шорти змогли розкрутити їхні е, канали, і вони набрали аудиторію. Тобто це годна штука, може і получиться. Але я щось пробував, ще якісь тести, якісь свої канали, ем, чи там щось залетить, чи не залетить, то там не було вже. Ну, тобто, ну, другий канал залетіло, але м, щось ще канали, то не получалося. Там, допустим, який канал. М- ну, є такий у мене там канал Файно ТВ. Ну, залетіло до п'яти тисяч, більше не залітає. І там чотириста підписників лише набралось. Ну, тобто навіть тисячі підписників нема, розумієте? От про що я вам веду. Оцінка, походу, дев'ять балів. Давайте ще раз розсмакуємо, бо не розсмакував. Ми тут з вами говоримо, а говорити я сказати не можу. До речі, знову про тебе, друже, Денис Дружній. Ти знімаєш реакції, та? Тобто так, як і я. Бо я бачу у тебе на каналі теж така сама реакція, як я. Що я можу тобі поміняти в твоєму ж контенті? Давайте глянемо. Ти зняв, так. Ти зняв реакцію на халву, так? Дивися, ти можеш... Хм, що би ти можеш... Ти можеш знімати реакцію на природу. Я знімаю реакцію на їду, ти знімаєш реакцію на природу. Наприклад, сьогодні вісімнадцяте травня. У нас реакція на погоду. У нас сьогодні дощ. Дев'ят... Наступний день, дев'ятнадцяте травня, у нас сьогодні сонце. Подивіться, яке гарне сонце. Подивіться, яке гарне сонце. Е... Поставте лайк за сонце. Та. Або ти ще можеш знімати... Зараз подумаємо, що ти ще можеш знімати. Ти ще можеш знімати...
Реакцію. Хм, на що? На що ще реакцію? Я вже не знаю. <laughs> Ну, коротше, на погоду можеш знімати, так. Ти ще можеш. Ну, я щось придумаю, зараз скажу. Давайте зараз розсмакуємо цю мавпочку. У мене перше. Чого я мав, я планував на кухні знімати. Вони пішли туди їсти. Довелося тут знімати. Поставлю дев'ять балів. Ні, на дев'ятку супер. На десятку до кінця не крем, не солодкий, тому дев'ять балів. Я хотів тобі сказати, що зніми реакцію на фільми, але це авторські права. Ну, це вже і я можу знімати. О, а чому би тобі не зняти реакцію на мої ж відео? Ха, це буде, а, якщо ти, якщо ти, звичайно, можеш. Ну, там, наприклад, якщо маєш комп'ютер, поставити монітор, дійсно, ти можеш, так як ти мій фанат виходить, ти можеш знімати реакції на самого мене і говорити, що ти думаєш про мої відоси. От тобі найкраща ідея для твого контенту. Якщо ти реально фанат мене, що я тебе мотивував, як ти кажеш, тобто надихнув на створення твого ж власного контенту, реагуй на мій контент і буде клу-, класно буде для тебе і для мене. Бо мені буде цікаво, що про мене думають власні ж мої підписники. Тому ось тобі найкраща ідея. А я попробую тебе просунути, допустим, у своєму каналі, там в спільноті буду тебе рекламувати. І ти, типа, е, типа, заходіть, дивіться е, канал, е, на, м, типа, заходіть на мого підписника, фаната мого ж каналу. Вони будуть заходити, тебе коментувати. А, якщо, звичайно, там у тебе будуть коментарі, бо я зайшов, у тебе коментарі там закриті. Тобто тобі треба зайти у налаштування і там буде питатися, це відео для дітей чи це відео не для дітей. Ти зразу сміло ставиш галочку не для дітей, і коментарі відкриті, і вони тобі коментують. І що я ще можу сказати тобі? Е, ти можеш назвати, знаєш, як канал? Фанат Дениса Дружнього. Тобто ти будеш, типу, моїм фанатом і дивитися мої відоси. І казати, що, ти, що тобі подобається в моїх відео, що тобі не подобається. Ось тобі крутий контент. І думаю, ти тисячу підписників точно не береш на такому. Тому такі справи. Бо тому що з мого каналу тисяча прийде до тебе на канал. Там. Добре, дружні, давайте тоді. Давайте тоді, то його, розділимо, так? Хм. Ми дві штуки з'їли. Так, я йду по ложку, ми окремо прореагуємо окремо начинку, окремо мавпочку. Так. Мама побачила, ти вже ясно. Так.
Так, я по ложечку. Давайте зараз вам покажу мавпочку, як виглядає мавпочка, мавпочка, бачите? А дивіться, ну, в принципі, то саме, що і на упаковці. Тут, бо я думаю, що, знаєте, є зіниці ока, а тут нема зіниць. Ні, все добре, значить, так як на упаковці, так воно і вживу, вживу, та. Ха, прогулялися сьогодні Коломиєю, зайшли в Ельдорадо. Я думав, щось там буде. Там так мало товару в тому Ельдорадо, у Коломиї взагалі так мало, що. Е, куди ми ще? А, в цей супермаркет зайшли, я зняв той телефон під водою, подивитись зараз у YouTube шортах. І йшли, йшли, сперла поліція. Доброго дня, хлопці, бо я з татом гуляв. Покажіть ваші документи. Тобто, всі розуміють, який зараз, яка зараз ситуація в Україні, що всіх хлопці мають, на жаль, туди йти. Ви зрозуміли, куди. І, ну, тато показав, я показав документи, що типа, ну, що в нас є документи, що засвідчують, що відстрочка від армії. Та. Добре, начинка. Ну, вони, вони мене вже не питали. Тато показав свою відстрочку від армії, ну, типу, та. А мене вже не питали, бо подумали, тато сказав, напевно, подумали, що ти цей во, неповнолітній. Ну, типа, ще малий, хоча я виглядаю не неповнолітній, як того? Мало, мал, малолетка, та, типу, подумав. Ну, що, типа, ще, що мені, типа, нема двадцять три роки, та? Мені зараз має бути двадцять три, а вони подумали, що, типа, двадцять три мені немає. Ще молодий, коротше, та. Ще школяр, та. Типа, та. М. Начинка от реально, напевно, дев'ять балів. Ведмідь вісім балів. Добре, я оце їм залишу. Тому, дружні, наше лишається кілька часу, в принципі, я уклався, бо, бо ви не написали багато коментарів, блін, мені так обідно. Ну, давайте, якщо це відео вам залетить, з цього відео спускайтесь, переходіть на вчорашній, документуйте вчорашнє відео. Ну, щось дуже мало, ну що це таке? Я випив з вами волю енергетика, ви щось не коментуєте. Ви мене розчаровуєте. Тому, ну я розумію, я скотився, бо я там нап- записав шорти, чом на мене не підписуються. Там написали знову підписник, що через те, що ти раніше класний контент знімав, там, коротше кажучи, я створив канал, зараз ти це вже не знімаєш. То був той контент, це був простий контент, не цікавий. Тому тебе й не дивляться. Ну, погоджуюсь, так. Бо я не хочу монтувати, ну, щось таке робити. Раніше хотів, тепер бажання впало. Та й тим більше зараз ці ролики й не наберуть тих самих переглядів, що були тоді, ви розумієте. Тому якби ще набрало переглядів, я би подумав пізніше. А так не наберуть, тому до побачення. <laughs> Буде цей контент, так. Тому такі справи. Я ще щось хочу запитатися, що та там, договорити у тата.
Я ще раз запитався в тата, що чи, як, чи я правильно сказав, чи неповнолітній, чи все правильно. Вибачаю за якість цієї камери, напевно, сьогодні якась така погода не дуже така, не, нема сонячно, і тому е, цей бо, типа, погана, ну, тому і камера теж не є хороша, через погоду, та. Е, давайте почитаємо, так, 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 що тут написав, що тут написав ще нам Денис Дружній. Ну, так, візьми вафлі, прошу, будь другом. Він написав, візьми вафлі. Ага, то ти мав на увазі за ті вафлі, я вже поняв, які ти мав на увазі. Ото, що я казав з какао-бобами, я їх, напевно, ще й не їв з вами. Ага, де, о, от ви мене питалися в шортах, що буде на двадцяте травня. Можна на двадцяте травня взяти ці вафлі з, з какао-бобами, тому я все-таки вам і візьму. Так. Ну, здається, все. Що? Е, ми дивитися його ролик, звичайно, не буду, у нього на дві хвилини. Ну, давайте, е, ще в нас є пару хвилин, трошки пройдемося, що у нього там по реакціях. Чи теж він дає оцінку, чи не дає. Типа, прореагуємо на його відео, що в цьому відео. Але давайте туди.
Всім привіт! Як я обіцяв,
Е, перший мінус твого контенту. Не знімай вертикально. Ну, типа, шорти так, вертикально знімай. А горизонтальні відео ти знімай, ну, типа, великі відео, тобто більше хвилини ти знімай горизонтально, такі як я. Ну, надіюся, ти ці всі штуки вловиш. Так, поїхали.
сьогодні буде ноль переглядів, але я думаю, що мене покажуть колись по шортс, по телевізорі навіть може.
Ноль пер. По телевізору.
А так то,
Ну, по телевізору тебе покажуть, якщо ти даш якесь інтерв'ю, там, в, наприклад, в Т С Н, то там тебе покажуть. А так просто не покажуть, так.
як ви вже знаєте, я вам і говорив в своєму відео, чекайте.
Він щось за мене тут скаже? Чи, чи? Щось якість дуже херова, друзі. Мені здається, у нього чіткіше, ніж в мене ця камера.
Давайте пробуємо.
Думаю, скоро Realme куплю собі. Тож оцінку буду давати. Я мотну дві хвилини. <laughs> Те відчуття, коли навіть мій фанат знімає менше, ніж я. Ну, я люблю з вами багато поговорити. Ми, ви розумієте, ми з вами великі друзі. Я з вами багато спілкуюся, і ви зі мною можете любе питання в коментарях написати. Тому і такі довгі ролики, та.
Вчора купили, але смак я не знаю що.
Так.
Є пару коментарів, і я буду оцінювати коментарі всіх. Будь ласка, я вас прошу.
Просить.
Па-па. Ем, до наступної серії.
Ти оцін... Серії, ну тобто відео, та.
Якщо сьогодні я ще буду оцінювати, е, як вам сказати?
Ну він оцінку не дав, що це.
З молоком типу заливається. Я потім пробую вам
Ну, як вам сказати, це теж я деколи, знаєте, довго думаю і не можу щось сказати. Як вам сказати? Ну, таке буває. Ну, тобто є трошки пародія, та.
і розкажу про це, про все.
А є була оцінка, я не поняв. Було?
Це халва якась.
Ну?
Може, її вчора купили?
Тобто не було?
Фу. Так то я думаю, що я то з'їм спокійно собі.
Ну, тобто оцінки вроді би не було.
Вот. Хай ліпше вже доїсть сестра або брат. Фу. Три всіх.
Ну, коротше, він оцінку тут не дав. Добре. При можливості давай оцінку або... Ні, ліпше реагуй на мої відео. Добре, друзі, тоді на цьому все. Та? Е, ще, може, пройдемося по коментарях, називається «Як затягнути час». Шо... Бо дивіться, ще на шортах, про, по шортах. Тут пише якась Лана, е, Лана Хуга, що хазяїн Моршинського оркоста... оркостанець, не підтримуйте лаптястан. Не розумію. Ну, типа, напевно, за росіян, та, мають на увазі. І оце, що я вам казав у шортах, ти... Я, типа, сказав, аж, типа, він каже, говори на русскому. А я кажу, а що інакше, ракету стрільнеш у, у мою хату? І він пише, що якийсь один, ти разом зі своїм димом та і всім селом коштуєш дешевше, ніж ракета, е, яка воює, якою, котрими воює, ну, якими воює Росія. Хто ти такий, щоб на тебе тратити скільки грошей, сил, пугало. Добре. А, ну, я вже це відповідь на це дебільне, а, ну, то вже нема що читати. Чому тоді війну ви, ви цю замутили нам на Україну, якщо вам такі дорогі ракети? Ну, ну, парадокс. Парадокс просто, та. Так, ну, в основному тут ще цей коментарій, ну, потому что у тебя, це чого ж у мене нема підписників, тому що у тебя видео не интересно, вот когда ты снимал, короче говоря, я создал вот это видос бомба. Я знаю, що це відос бомба. Про це говорить переглядів, щось там вісім ка чи що. Що?
Питаються у мене, чому у тебе вже так не, не росте підписників, як колись раніше росло, що типа за тиждень сто могло прибавитися двісті.
Підписники. Капець, як херово знімає.
Ну зараз вже нема таких результатів, тобто переглядів було колись, тому самі
<laughs> Тут камера застряла. Ну, то я все розумію. Просто, ну, але добре, того року я знімав, вже не знімав, теж, коротше кажучи, просто знімав тупі шорти, там, де я пасту якусь їм підкидаю баночки, комікси, до речі, годний. Sorry, пою, контент був, але, ну, просто ютубові надоїли ці контенти мої дурні, <laughs> безсмислені, безтолкові, безсенсові, та. І він перестав мене рекомендувати. Ну, ось такі справи. Добре, друзі, поговорили, побалакали. Давайте по цьому відео, давайте до десяти лайків, до десяти коментарів. Якщо вийде десять лайків, не вийде, не ставте. Значить, переходіть на вчорашній ролик, коментуйте також. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Всім пока, всім до завтра. Бувайте. Поїли ми все. Ну, що, про... Коротше, одне лишили це. Це батькам. Так, все з'їли? Так, все з'їли. <laughs> Пока.